Ну і Україна та США змогли знову домовитися щодо підписання угоди про надра. Про це принаймні повідомив конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік після переговорів з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Зокрема, в мережі X він написав, що вони мали тривалу і успішну розмову. За словами Фіцпатріка, угода про розподіл прибутку від видобутку корисних копалин буде підписана найближчим часом. І це стане кроком до міцного і довгострокового економічного партнерства між країнами. Також він повторив позицію керівництва США про те, що підписання цієї угоди надасть Києву безпекову гарантію. І, до слова, підтвердив успішні перемовини зі США і сам Андрій Єрмак. Він зазначив, що взаєморозуміння і рух до рішення, яке мають ухвалити е- лідери держав, вже, ну, певне є. Втім, додам, що днями міністр фінансів США Скотт, Скотт Бессент наполягав на зворотньому. Мовляв, інвестиційна угода про надра України наразі не розглядається. Він звинуватив у цьому президента Володимира Зеленського, який, на думку Бессента, мав просто приїхати і підписати економічну угоду. Натомість він усе зірвав. І вже після цього журналіст Fox News Пітер Дусі заявив, що в адміністрації Трампа очікують публічних вибачень від українського президента. І до того угоду між США та Україною не розглядатимуть. Але, як повідомляла політична оглядачка бі бі сі Лора Кюнсберг, Зеленський вибачатися перед Трампом за перепалку в овальному кабінеті вже ніяк не планує. Аж ніяк не планує. Втім, він готовий підписати зі США угоду про ресурси. Ну і раніше ми вже розбирали текст цієї угоди. Варто зауважити, що це лише підготовчий документ, який визначає умови для підписання основного. Згідно з ним, США та Україна мають домовитись про створення спільного інвестиційного фонду, Основа, основна мета якого – підтримати нашу повоєнну відбудову. І він буде спільною власністю Києва та Вашингтона. Україна передаватиме до фонду п'ятдесят відсотків доходів від майбутньої монетизації своїх природних ресурсів, тоді як США надаватимуть нам довгострокову фінансову підтримку. Ну а потім всі ці внески будуть щонайменше раз на рік спрямовувати на різні проекти відновлення України. Тим часом український дипломат в ООН Олександр Мацука зауважив, що угода про копалини не передбачає негайних інвестицій США в Україну, тож заяви про те, що американці захищатимуть якісь свої інтереси на нашій території, не більше, аніж розмови. Давайте почуємо пряму мову.
Поки що нема чого захищати. Є домо-, поки що це домовленість про те, що е, Сполучені Штати можуть в якомусь, на якомусь етапі отримати там п'ятдесят відсотків чи, чи сто відсотків, скільки завгодно відсотків від чогось. Чого що поки що не конкрет-, це не конкретизовано. Це перше. Друге, поки що я, я не чув, не знаю про те, що яка-небудь американська компанія висловила певний будь-який інтерес до, до о, цих покладів. Ну, така угода, вона, вона поки що абсолютно сира і, і ні про що, я, я, наскільки я знаю.